Шановні панове і паняночки, колеги, шановні пане, пані президент Асоціації платників податків України. Потрібні чи ні сьогодні громадські організації? Практика життя доказала, що громадські організації край необхідні, як інститути громадянського суспільства, через які можна висловити свою думку, через які можна відстояти суспільні інтереси певної частини громади, чи то села, міста, чи в цілому в загальнонаціональному масштабі, щоб вирішити ту чи іншу проблему. Разом з тим, не секрет, і відстояти свої власні інтереси. Оскільки саме рядові громадяни в першу чергу відчувають на собі та своїх родинах тиск, несправедливість, супротив у веденні бізнесу, які, на превеликий жаль, існують в нашій країні, тому саме вони змушені об'єднуватись в такі громадські організації. Однією з таких потужних громадських організацій є Всеукраїнська громадська організація Асоціація платників податків України, про що підтверджує те, що сьогодні вже восьмий з'їзд цієї організації проводиться. Наша громадська організація якраз є тією громадською організацією, діяльність якої розповсюджується практично на всі сфери життя і на всі категорії населення. Якраз Всеукраїнська громадська організація наша стала дійсно захисником інтересів платників податків України. Оскільки на з'їздах і було пропозиція говорити про те, як оцінити роботу, то наша хмельницька делегація зараз порадились, і ми пропонуємо оцінити роботу керівних органів та й самої асоціації задовільною. Чому? По-перше, тому що різко виросла затребуваність на організацію громадську саме, мається на увазі, яка представляла платників податків зі всіма його проблемами і організацію, якій би він повірив, цей платник податків, як сам собі. І сьогодні говорилося якраз у доповіді нашого президента про те, що бізнес скоротився на шістдесят вісім тисяч, не на два-три чоловіка. Це говорить про те, що така затребуваність на таку організацію і буде рости. І разом з тим це говорилося про те, що нас вітали Всесвітня організація Сполучених Штатів, Канади, де держави провідні, але на сьогоднішній день змушені захищати платника податків. Значить, ми на правильному шляху. До нас на сьогоднішній день ідуть підприємці, до нас звертається директорський корпус, бухгалтера, у нас налагоджений діалог з владою. Но разом з тим ми хочемо сказати, що ми не якісь там підкаблучники, ми партнери з владою. Я хочу сказати, що у нас в області також склалися гарні відносини і з владою, правда, по певних питаннях, а з податковою адміністрацією ми дуже раді, що можна зайти, поділитися. Є там у нас такий товариш, який очолює, Ігор Сінгаєвський, можна зайти, поділитися і не просто щось випросити, бо часом він переконує і говорить, що це не так, ви прийшли, не по такому питанню. Але є з ким, є до кого прийти, і він приймає.
На сьогоднішній день чого хочуть від нас платники податків, наші члени асоціації? Як і чим ми можемо їм допомогти? От давайте поміркуємо разом. Сьогодні дуже вживаний такий вислів, як податкова культура. Так що це таке? От на мою особисту власну думку, вона несе в собі дві складові. І частково, і навіть не частково більше говорилося і в доповіді президента. Податки повинні платити всі, і їх потрібно платити. Це перше. Але друге виникає звідси. Платника податків потрібно шанувати, любити, на російській мові лілеять його. Він повинен сьогодні гордитися, що він є платником податків. І часом не ховатися, щоб тільки не знали, що він і в нього успішний бізнес. От тоді на сьогоднішній день от, е, депутати були, може, ще є хтось присутній. Приймаючи будь-який закон, треба думати, а як на це дивиться платник податків? От з точки зору любого закону, а що би він сказав? От приймаючи такий закон, а платниками податків опосередковано в нас і є, і від дітей починаючи, і до пенсіонерів практично всі задіяні, що вони платять податки через той чи інший орган. Хіба це так важко? Зовсім ні. І це дуже просто. Сьогодні не виконується, на жаль, ні перше, ховаються, щоб не платити податки, і ні друге, ми не шануємо того платника податків. Але як можна шанувати, коли на сьогоднішній день платити податки можна тільки в таких розмірах, щоб працювало підприємство. Кредити повинні бути не під двадцять-тридцять, а два-три відсотки, щоб підприємство, бізнес розвивався, чого й немає. І на сьогоднішній день хто з цим платником податків рахується? От мене, ну це не пропозиція в цілому, але е, ми от сиділи, радилися в себе, і рік пройшов той, який, бо було названо, що Хмельницька організація, територіальне відділення було рішенням правління ліквідовано, і його голова був виключений. Е, рік, це, який ми працювали, це вже нові, які прийшли, нова команда, яка працювала. Ми на сьогоднішній день, бо вже дивлюсь по регламенту, я не встигну сказати те, що написано. Ми з двадцяти районів на сьогоднішній вісімнадцять місцевих осередків зареєстрували. Що хотілося б тут, на з'їзді, сам до себе звертаюся, до вас всіх. Якщо запрацюють у нас місцеві осередки в районі, в місті, то це буде дієва організація. Дай Бог дожити до такого часу, щоб запрацював офіс цього району, людина там була, знаходилась, куди можна було прийти з цією проблемою, там її не вирішиш. Але там накопичувати ці проблеми і далі по цепочці їх по ланцюжку на область і на Київ вирішувати ці проблеми. Якщо ми вирішимо це питання, а воно йде через реєстрацію якраз місцевих осередків. Хто у нас в цих осередках на сьогоднішній день очолює це? Ми до цього питання підійшли скрупульозно і детально, тому що це на перспективу і вперед. Два директора хлібозаводів, директор хлібоприймального підприємства, три голови правління автотранспортних підприємств, Директор ринку, директор комунального підприємства, заступник генерального директора, директора сільськогосподарської компанії. Оце якраз ті люди, які можуть кадрово вплинути. Разом з тим хочу сказати, що ми підбір робили цих кадрів. Ну, на щастя, може, нам так повезло, разом з податківцями. Тобто ми шукали і визначали сумлінного, по-перше, платника, щоб з ним потім не мати проблем з самим головою ради. І таку людину, яка хоче працювати, яка могла би працювати. Ми хотіли би, щоб ці первинні осередки якраз запрацювали, щоб звернення появлялися у них, не в області, а у них. Ми хотіли б ще одне зробити на сьогоднішній день і звертаюся. Що хоче, те, що я попередньо говорив, що хоче платник податків? Щоб йому на сьогоднішній день в цьому хаосі законодавства чи в великій кількості законодавства хтось роз'яснив, показав дорогу. Раз. Він не встигає за цим. Така динаміка прийняття законів, особливо в тому числі і податкового законодавства, що це треба мати апарат, щоб за цим всім слідкувати. Тому разові надання таких послуг – це А. І друге – юридичний супровід і захист. На першому етапі, тому що ми не встигнемо з кожним платником податків займатися. Сказати, роз'яснити, куди йому звертатися. На сьогоднішній день у Хмельницькому є великий ринок. Ми підійшли до того, що необхідно на ринку створювати такий консультаційний пункт. Будемо це робити. Ну і в цілому, якщо це все буде робитися, то от звідти появиться ця культура. І, на превеликий жаль, е- засобів масової інформації мало. Ще одне є таке питання, воно яке на сьогоднішній день. Якщо подивитися телебачення сьогодні, засоби масової інформації інші. Про що хочеш, можна там подивитися. Про п'янство, алкоголізм, вбивства, Д Т П, Ч П і так далі. Немає там знов того платника податків. Немає розповіді, немає, починаючи з дитини, щоб вона знала в школі, що таке платник податків. Але він утримує якраз на собі всі ці структури, які до нього приходять, перевіряють. Всі структури, тільки вийшов з дому, який виїхав на автомобілі і так далі. Тому ще раз звертаюся до цього, що культура якраз цих двох складових. Хочу побажати всім присутнім учасникам з'їзду, гостям, жителям України миру і злагоди, домашнього затишку. Не забувати, що ми є люди при любих перевірках чи в зворотньому напрямку, коли ми працюємо з податковою. Вітаю всіх з наступаючим Новим роком, нових вам звершень і достойного місця ненці України в співтоваристві держав на, на нашій планеті Земля. Хай завжди з вами буде Господь Бог.
Дякую вам, Василю Федоровичу. До слова запрошую Каламуняк Мирославу Михайлівну, заступника голови Ради територіального відділення Асоціації в Закарпатській області, директора закритого акціонерного товариства «Ужгородська швейна фабрика». Прошу підготуватися Крисоватого Андрія Ігоровича.
Високоповажна президія, шановні делегати з'їзду, розуміючи виклики, які стають перед українським суспільством, пов'язані з поглибленням кризових явищ в економіці, другою хвилею <clears throat> світової економічної кризи, наша асоціація платників <clears throat> податків активізувала свою діяльність в рамках соціального діалогу, захисту прав та інтересів платників податку. Прослухавши звіт президента асоціації про роботу за звітний період, я з гордістю відзначаю, що нас чують, з нами рахуються на всіх щаблях влади. І саме через активну участь в роботі громадської організації ми можемо реалізувати своє громадянське право управління <clears throat> державою. Знаєте, я приймав участь в багатьох громадських організаціях, але лише в, саме у справах Асоціації платників податків уже втретє у Києві. Це говорить про те, що асоціація працює, живе, і я маю визнати, що з зміною влади, просто коли жінка бере в свої руки справу, то справи е, покращуються. Я пропоную е, вважати роботу Асоціації платників податків у звітному періоді дуже доброю. Звичайно, немає меж для вдосконалення і нам є над чим працювати, але той темп, який взятий, він вартує схвалення. Дякую. Головним напрямком роботи Закарпатського територіального відділення Асоціації платників податків є навчальна, роз'яснювальна і консультативна робота. Нам просто пощастило, що територіальне відділення очолює Марта Гнатівна Волощук, людина відома в Україні, а може і за її межами, не знаю, але у всякому випадку номер один в Закарпатті із знання податків, податкового законодавства. Вона організовує десятки засідань, круглих столів, навчальних тренінгів і семінарів. Майже сім тисяч учасників засідань цих навчань, семінарів прийняли участь тільки за два роки. І завдяки такій активній позиції нашого голови ми всі вже стали зірками місцевого телебачення, тому що сто сімдесят показів телебачення відбулося в нас в області. Тому насправді наша організація звучить, вона має вплив на всіх, <clears throat> на всіх етапах нашої роботи. Ми також Дякую. Я просто дуже скоро скорочуюся е- і перескакую з однієї теми до іншої. Делегати з'їзду від Закарпаття вносять також пропозицію звернутися до уряду України, спрямувати свої зусилля на стимулювання е- поповнення оборотних коштів суб'єктів господарської та господарювання та спрощення їх доступу до фінансових ресурсів. Спільно з Національним банком України розробити і запровадити спрощений доступ суб'єктів господарювання до кредитних ресурсів, вдосконалювати механізми погашення П Д В. Пропонуємо також розробити і законодавчо закріпити поетапне зниження ставки єдиного соціального внеску, ну хоча б до двадцяти п'яти відсотків. Шановні делегати, ми напередодні Нового року, великих свят, тому на завершення хочу побажати вам успіху і процвітання в вашому бізнесі, добра і злагоди в ваших родинах і великих досягнень в роботі Асоціації платників податків України. Дякую.